Проживаю село Маламівка, тобто тут поряд під Кременчуком. Дружина, донечка Олеся, 11 років. Батьки, слава Богу, живі. Коли все почалось, президент оголосив мобілізацію, з'явився в наш ТЦК, залишив номер, ну, тобто відразу мене нікуди нічого не направили, там якби приписали, чи як воно там правильно називається, не пам'ятаю, до нашої частини ракетні війська. Ну, там брали тільки, ну, на той час, як мені сказали, тільки тих, хто у них служив. Теж там залишив номер, ну, землю потрібно боронити, якщо, ну, склалась така ситуація. Мобілізували мене 30 серпня 22 року. Там ми 2 тижні пробули в посадці, чекали наказу, куди нам направлятися. І 19 жовтня 22 року ну, був бій, перший бій. Задача була вибити ворога з посадки. Ну, вони були дуже добре там закріплені. Ну і ми слабенько навчені, чесно кажучи, три тижні маловато для танку. І відбувся бій, під час якого танк підбили, попали під перехресний вогонь. Ми, виходить, зайшли в тил, ну, десь кілометрів на 5 зайшли в тил. Завдання, в принципі, виконали. <laughs> Прорвалися, але вийти не змогли. Під час бою підбили сусідній танк, помітив, що хлопці, ну, вижили, танк горів, але вони вижили, вискочили з танку, з-під танку там відстрілювались. Тому їх під'їхали, забрали на броню. Коли розвертались, був крайній прильот, прилетіло в корму, з лівої сторони там топливна система знаходиться у танка, і десь перебили трубки, тобто впав тиск палива. На залишковому ми проїхали ще метрів 500-600 і танк заглох. Це в полі, так, в полі, тобто поле там десь 2 на 3 кілометри, і по периметру обсаджено посадками. І це ми посеред поля зупинились, вискочили, відповзли від танка, там ще по ньому декілька разів прилітало. Ну і там залишились в цьому полі на 4 доби.
В полі, без їжі, без води, бо танк почистили, я так собі думав, ну, почне сутеніти, повернусь до танка, бо там був сухпайок, була вода. Повернутися <laughs> не вийшло, не вийшло, тому що тільки почало трошки темніти, і прийшли сусіди, почистили, обібрали повністю танк, витягли все звідти. Ну, це вже потім я на четвертий ранок, це четверта доба, повернувся, таки повернувся туди, ну, щоб хоч води чи що, ну, коротше, подивитися, щось дістати. Знайшов я там дві пляшки води. І, скоріш за все, що коли я там лазив по танку, то нас помітили. Повернувся до хлопців, попили води, голову піднімаю, з однієї сторони група йде на нас, в іншу сторону, з іншої сторони група. Ну, а ми ж без, ну, ні бронежилетів, ні касок, нічого такого не було. Там патрони поділили, там по неповному ріжку було на кожного. Ну, якби, отак так і потрапили. В принципі, вели нормально, вели себе нормально, тобто не били, не знущались, дали води, дали, ну, там сухпайок нам дали, трошки підкріпились. Ну, були бесіди, один там грозився пристріліть мене. Ну, в принципі, я йому так і сказав, кажу, ну, хочеш пристрели, я перед тобою. Ну, поставили на коліна, руки, ноги зв'язали, ну, хочеш пристрель. Ну, але прийшов офіцер їхній і послав його на три букви. Він пішов від нас. Це була якась кримська, тобто це були кримська якась бригада, я не знаю навіть, чиї вони. Ну, вони казали, що до цього там стояли буряти, то якби буквально на 3 дні раніше була атака, то, скоріш за все, що ніхто б не вижив. Перша точка була Нова Кахнівка, де дамбу, це ж розбили. Спочатку ми переночували одну ніч там в підвалі десь в цій Новій Кахнівці, потім перевезли в Генічеськ. Я вперше побачив Азовське море, до цього не приходилось <laughs> через грати. В Генічеську ми були десь днів 10-12, щось таке. І потім перевезли в Крим, в Севастополь.
У в'язницю?
Ні, це була база Морська академія імені Ушакова. Ну, там казарми, тобто казарми, ну, загорожені також, грати там зроблені. Теж відношення було більш-менш нормальне, і, ну, і харчування нормальне. Ну,
Не знущались, не били?
не знущались, не били. Ну, там словами, де бували такі теж, там, які люди, наглядачі деякі, словами, скажімо так, знущалися, так не чіпали. Ну, там був телевізор, були книжки, там шахи, нарди, тобто там більш-менш нормально було. І потім через місяць, 10 січня 23-го вже року, нас перевезли, літаком перевезли в Камишино, Волгоградська область. Ну, це вже тюрма, СІЗО, строгий режим. Ну, там було важко. Там реально було важко, і відношення. Тобто нам там дали знати, хто такі військовополонені, хто такі українці. Знущались. Ну, це були допити, це був тапік, це телефон польовий, такий з крутілкою. Ну, він там видає, по-моєму, до 36 вольт, короче, не пам'ятаю. Накидають провода на руки, на ноги і крутять, і подається електричний струм. Тобто б'ють електричним струмом. Ну, плюс були з електрошокерами, також професійні, ці такі півметрові шокери з регулюванням там потужності. Ну, плюс руки, ноги, все, що попадало. Тобто, ну, в камері не чіпали. В камері була відеокамера, трошки вони боялись. А якщо десь водили там на допит, тобто були сліпі зони, коли вони заводили і, ну, там били, знущались, ті ж самі допитні, там відеокамер не було. Дуже страшно була баня. Кожен тиждень, раз на тиждень була баня. І там також камери не було, то туди заводили і щоб не розслаблялися, або де, за які там зальоти, чи що вони видумували. Ну, тобто причину вони знаходили. І там, ну, пару чоловік точно попадало дуже, дуже жорстко. Розповідали, що там і спалили цими шокерами, одного спалили.
На смерть, да?
На смерть, так. Ну, і після чого вони пропали. Це десь осінь, кінець осені, так, десь в листопаді 23-го року різко пропали ці шокери. Не могли зрозуміти, чого. А потім через деякий час, бо було переміщення між камерами, і хтось розповів, що десь чув від наглядачів, що когось спалили. Ну, це їх прибрали. Ну, пропали шокери, зато з'явились перки, палка резинова.
Ну, міліцейські такі резинові палки.
Дубінки?
Ну, дубінки, так. У нас там було один раз, максимум ми стояли, тиждень стояли. Від бані до бані от ми стояли. Ну, там сісти можна було під час прийому їжі або сходити в туалет. Ноги пухнуть вони навіть від того, що, ну, малорухливий спосіб життя, постійно ж сидиш. Там всі повертаються з опухшими ногами. Тобто це нормально. Плюс по них же ж б'ють періодично, от іменно по ногах. Годували дуже погано. Ну, за весь час я йшов, в мене десь було 86-87 кілограмів, повернувся 57, мінус 30. Тобто я худющий прийшов, дуже мало їжі, такі котячі порції. В основному каші. Каші, ввечері картопля. Ну, попадали там шматочки м'яса інколи. Риба, якби там по раціону ввечері має бути риба, але також в залежності від камери, в якій камері, одним попадало, іншим не попадало. Тобто там, ну, ніхто нічого не ділив, так ото, що собакам кидали. Ну, хліба дуже мало було. В обід було перше, то була червона вода, була жовта вода, вона там десь щось плавало, якась картоплина, якась капустина. Під кінець трошки воно покращилось, тому що, скоріш за все, що хлопці повертались і бачили, що, ну, всі ж худющі повертаються. Можливо, десь щось там притиснули, то трошки покращилось харчування, трошки збільшилась порція. Там ще вони відібрали, проводили зважування, і ті, хто дуже велику вагу скинув, їх ставили на допай, так називаємо. Тобто давали там двічі в тиждень давали яйця варене, давали масло кожен день і там стакан молока ще потрапляв. Я також був в цьому списку, то там мене місяць <laughs> відгодовували. Було в цьому СІЗО, у нас там було десь 350 чоловік, це так ми собі підраховували приблизно, 300-350. Ну, була одна камера точно, там 5 чоловік, це ті, що готові були навіть іти воювати. Тобто я на власні, так, ну, в них же теж є спеціальні ці підрозділи, склад яких, ну, які складаються з наших військовополонених або ті, що перейшли на їхню сторону. Тобто вони запитували у цього банщика, який баню проводив, саме Садюга, Запитували, що вони ж подали заявку, що там, ну, тобто в цей батальйон імені Богдана Хмельницького, здається, називається. Ну, от подали вони заявку, і що там, він каже, чекайте, ну, якби відповіді ніякої немає. От 5 чоловік точно знаю. Ну, плюс там у них була команда, там чоловіка 4, які працювали. Ну, ходили там, прибирали. Також я вважаю, що це, ну, пішли на співпрацю, бо до них і лояльніше відношення, і по харчуванню набагато краще у них було. Тобто, було і таке. Десь з грудня 24-го року ми помітили, що кожен місяць йдуть обміни. Ну, хоч невеличкі, там 5-10 чоловік, ну, забирають. Ну, зрозуміло, що ми не знали, куди. Чи це обмін, чи це просто переміщення між зонами десь. Ну, здогадувалися, що, можливо, так хотілося, що це обміни. І плюс нам почали вмикати радіо, і там ми також чули, що проходять обміни, ну, були новини. І от кожен місяць, там, раз на місяць проходив якийсь обмін, тобто забирали хлопців. Ну, вірили, що це обміни. А мене поміняли, взагалі там історія така. Я тоді знаходився в 59-й камері, нас 14 чоловік було. І прийшли, видали трьом хлопцям, видали форму. Ну, нашу українську форму. Вони поміряли, там поміняли взуття, декому що не підійшло. І сказали, залишайте, ну, склали в пакет, залишаєте в камері. Ну, нічого не кажемо, ну, радуємося, надіємося, що все ж таки обмін. І проходить декілька днів, дзвінок в камеру, бо стояли ж домофони, оператор телефонує, підкликає одного хлопця і мене викликає. Ну ж підійшов, вона каже, ти передаєш форму йому, все, ну, типу, форма в тебе. Ну, моя, в принципі, радість, ну і в хлопця цього розочарування, ну, дуже велике, тобто він там депресія, я не знаю, ну, дня три він взагалі ні з ким не розмовляв, тобто, ну, надія була на обміни, тут отак от. Як це все відбулося, хто формує ці списки, цього ж ніхто не знає. Якийсь там наступний день, посеред ночі, десь години в 3 ночі, підняли з формами, вийшли, знову ж таки пройшли медика, щось він там, ну, вони оглянули, розписались, загнали то ще в цьому в підвалі ми просиділи декілька годин. Ну і все погрузили на КАМАЗи і повезли. Там взагалі ми нічого не бачили, тому що переміщення взагалі поза камерою є така поза півтора, руки за спину, на півприсяді, ну і нахиляєшся. Тобто там нічого не бачиш взагалі, тільки перед собою. Перед виходом з КАМАЗів зв'язали руки, зав'язали очі, погрузили в літак. Був один переліт, потім нас знову ж таки зав'язаними руками, очима десь якийсь ангар завели. Там ми чекали теж годин, мабуть, 5 чи 6. І потім ще один літак. І вже переправили, вже тут нам сказали, коли ми приземлились, вже сказали, що ми в Білорусі. Бо до цього ніхто нічого не казав. Обмін це чи це переміщення, знову ж таки, ніякої було інформації.
Слава Україні! Україна!
Вже в Білорусі нам один з їхніх наглядачів вже сказав, що ви в гостях у батьки Лукашенка. Тобто ми зрозуміли, що в Білорусі, і вже побачили наші автобуси, під'їхали, ну, вже тоді видихнули, вже зрозуміли, що обмін. Ну, вже під час обміну, ну, під'їхали автобуси, не наші, це їхні автобуси під'їхали. Ну, тобто все цивільно, і ще ж вибігли знову ж таки в півтора, всі раком вибігли. І один з охоронців, та все, ви вирівнюйтесь, випрямляйтесь, вже, ну, типа, досить. Ну, всі такі в шокі, як це так, ми так <laughs> звикли ходити. Ну, і вже як погрузили в автобуси, то вже зрозуміло, що так. Саме перше, дуже сподобалось, дуже заділо з середини, коли нас везли автобусами, ну, вже по території України, люди в селах, ну, стояли, зустрічали, махали з прапорами. От це дуже-дуже запам'яталось, дуже так класно. Ну, а так відчуття, вони не передаються. Спиною проблеми, там праве коліно. Ну, саме основне — це голова. Трошки <laughs> її ще треба підшаманити. Головні болі періодично, шум в вусі, ну, там і перетинку вушну перебили, били, ціленаправленно били по вуху. Важко. Перший період взагалі, ну, дали ж телефони, всі дзвонять, хтось щось пише, тут якісь новини. Ну, тобто адаптуватися дуже, дуже важко було. Я поки що не розумію, не знаю, що далі. Тобто зараз полікуватися, трошки прийти в себе, зрозуміти. Змінилось відношення до родини. Точно змінилось. Я зрозумів, що потрібно часу більше разом проводити, тому що до цього робота, Більше робота, якісь клопоти. Оце відношення змінилося. Ну і в загальному до життя вранці прокинувся і щасливий від того, що прокинувся.